Всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хотіла б вас е, запитати, чи ця, ця ідея гуляє зі мною уже, якщо так точно достеменно, ну два роки так точно. Але так як не було багато україномовних рослинних блогерів, я не наважувалась запропонувати це. Але, гуляючи ютубом, знайшла молоді канали з рослинками. Сказати, що я здивована, це нічого не сказати. Дівчата, ви просто молодці, продовжуйте в тому ж дусі. Отже так, як нас тепер багато, що я хочу вам запропонувати? А, <laughs> підходить Миколай. Як нам дозволить погода, не хотіли би чи ви таємного Санту? Ну, наприклад, там, чи зрізом рослинки, чи рослинки укорінені. Так як багато каналів я знаю, а, ну, я їх дивлюсь, і я вже можу казати, що я їх знаю особисто, тому що знаю, що та людина любить, що вона би хотіла. Ну, приблизно я знаю, що би вона хотіла, що би вона любить. Чи не хотіли би ви, ну, от, наприклад, подарунок на Миколая? Якщо би ви хотіли, підтримайте ту ідею. Обов'язково пишіть коментарі, я створю якийсь там, чи в Телеграмі канал якийсь, групу нам, і ми собі будемо там щось там вирішувати з тим усім. Якщо би ви, звісно, хотіли. Якщо би не хотіли, просто кажіть ні, і на тому кінець ця ідея просто піде. Тому що я ту ідею виношую вже близько двох років, і я ніяк, ну абсолютно ніяк не наважувалась. Ну, де, як я вже сказала, немає, не було багато дівчат. Можливо, я не натикалась на багато дівчат. Ви, якщо є підписані, дівчата, обов'язково пишіть мені, тому що підтримати україномовний канал – це класно, нехай український контент просувається далі, тому обов'язково пишіть і будемо щось придумувати. За цю ідею я чекаю від вас коментарів. В моїй колекції, особисто в моїй колекції до війни було близько п'ятнадцять тисяч рослин. Я живу так само, як і ви. Дві кімнати вже віддала рослинам, так повністю віддала. Тому в моїй колекції дуже багато рослин. Так як на даний момент зараз я практично все віднов-, відновлюю. Ну, відсотків шістдесят я вже все відновила. Деякі рослини, там орхідеї, я ще їх не чіпала. Тому, а, якщо б вам була така ідея, я ось принесла таку купку цікавих, досить, досить класних рослин, досить, ну не знаю, на мій погляд, яскравих, кожен по-своєму різний, кожен по-своєму класнющий, з різними барвами. Якщо б вам була така ідейка цікава, пишіть, будемо щось думати. До Миколая ще час є, я думаю, погода нам дозволить, тому що колись ми з деякими дівчатами робили обмін.
Тому буду від вас чекати відповіді, реакції. Обов'язково підписуйтесь і пишіть свої коментарі. Буду чекати на це. Я вас всіх люблю, всіх, всім бажаю мирного неба. До нових зустрічей, всім па-па!